Вітаю! На зв'язку Елєна Марко. Ми продовжимо спілкуватись про астропрогноз і енергії на травень двадцять четвертого року на місяць земляної змії. І так, думаю, що ви загальний прогноз послухали, там вже дуже багато чого можна для себе підкреслити. І зараз ми далі рухаємося від центру нашого прогнозу, ми переходимо на захід. На заході в нас проживає знак півня. Тобто так легше зрозуміти, що захід – це енергія металу, і, звичайно, що знак півня представляє сектор заходу. Тобто, якщо ви народилися в рік півня, ваш напрямок основний, звичайно, це захід, це елемент металу. У нас річна енергія п'ятірка жовта на заході, весь двадцять четвертий рік до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Тому ви чули мої прогнози, якщо ні, шукайте посиланнячко у відео і дивіться свій, точніше, мій для вас прогноз саме для знаку півня. Рік непростий, непростий, але знаєте, що важливо в травні для вас, півники? Важливо розуміти, що змія ваш союзник, тому що змія, півень плюс бик створюється трикутник металу. І дуже важливо знати свою карту бацзи, свій китайський гороскоп повністю, знати, які вам корисні стихії, а які ні, тому що, об'єднавшись знак змії в травні зі знаком півня у метал, або навіть напівкомбінацію металу, ви повинні знати, чи корисна по вашій карті бацзи вам енергія металу. Це може визначити тільки спеціаліст, або ви вже знаєте свою карту бацзи, або в мене консультувалися, що скоріше всього. Тому, якщо метал корисний, трішки можна буде видихнути в травні, тому що по місячних енергіях у вас літаюча зірка чотири на заході. чотири п'ять буде працювати в нас енергетично саме на заході для знака півня. чотири – це енергія романс, романтики, краси, зустрічей, взагалі творчості, творчого потенціалу. Але літаюча зірка чотири, вона така, знаєте, специфічна. Потрібно дивитися, з ким вона комбінується, з якою літаючою зіркою. П'ятірка в нас негативна, що в восьмому періоді, що зараз в дев'ятому. В дев'ятому вона ще навіть більше негативна, тому що підсилюється енергією вогню, яку представляє саме літаюча зірка дев'ятка. Тому п'ятірка в дев'ятому періоді буде діяти ще негативніше, туди, куди буде прилітати. Зараз вона в нас у двадцять четвертому році на заході. Всі з вас, хто має двері на захід в квартиру або дім, маєте захищатися. Це пагода п'яти стихій або карточка п'яти стихій і традиційний засіб сіль, вода, монета або коврик чорного синього кольору, коврики феншуй. Вони є у мене, можна замовляти. Вам ці коврики чи талісмани завжди пригодяться в будь-якому році, тому що п'ятірка, вона у нас буде, знаєте, кружляти по секторам з року в рік, і цей захист завжди необхідно потрібно буде мати в домі.
Четвірка. Чому півники все-таки можуть трішки видихнути в травні? По-перше, змія ваш союзник. По-друге, дивитесь, чи корисно для вас по вашій карті бацзи земля і вогонь, ну і метал. Земля союзник ще й для бика. Для бика ми будемо говорити прогноз. Ось, і все рівно, знаєте, союз – це не конфлікт. І е, змія з півнем, поєднуючись метал, можуть дати вам дуже хороший прогрес, розвиток, само, самодіяльність, саморозвиток, можуть дати вам нові перспективи. Що ще для вас приносить енергія металу, ви повинні аналізувати по своїй карті бацзи. Тобто вам треба визначити, хто ви по дню народження. Я часто даю безкоштовні калькулятори, вони є в інтернеті, знаходите просто в гуглі калькулятор бацзи вирахувати, вводите свої дані і відкриваєте свою карту бацзи. Якщо ви там нічого не розумієте, ви вперше на моєму каналі, вперше слухаєте саме східний китайський прогноз, вам потрібно знати, хто ви по дню народження, який елемент і хто ви за роком народження. І це достатньо, щоб слухати мої прогнози. Тому змія може дати півникам новий поштовх, трошки таке полегшення, нове дихання, бізнес, якісь проекти, ну і творчі проекти, творчі ідеї і задуми. Тому що четвірка, вона приносить бажання розвиватися, бажання словесності, вона пов'язана з літературним талантом, вона пов'язана з творчістю, читанням, створенням своїх курсів чи книг, створенням своїх програм. Тому півники, оскільки змія ще ваш союзник, вам дуже добре в травні місяці робити collaboration, робити колаборації, створювати партнерство. Якщо ще й метал корисний, то тим більше. Тобто ви в травні можете вирости і покращити навіть за один місяць своє життя, чи фінансову сторону, чи любовну навіть сторону, ніж за попередні місяці. Тому що наступний місяць вогняного саме коня, це буде у нас червень двадцять четвертого року, на вашому е, знакові, на вашій стихі, взагалі на вашому секторі, у вашому знакові буде літаюча зірка трійка. Тому три п'ять – це негативна комбінація, тому в травні двадцять четвертого року ви повинні максимально реалізовуватися, навіть при п'ятірці жовтій, яка впливає досить негативно на знак півня. Якщо ви ще це не відчули, то відчуєте десь середина от року або кінець року. П'ятірка жовта, вона така дуже підступна літаюча зірка, ніби спочатку ви її не відчуваєте, все гаразд, а в кінці року вона такий може дати ляпас дуже сильний в фінансах чи в здоров'ї, і тоді ви розумієте, що це все дійсно працює. Тому півники – здоров'я, захист від п'ятірки, а в травні місяці а, змія ваш союзник, ви Стараєтеся з кимось партнеритися, можливо, дійсно заведуться у вас романтичні відносини саме в травні двадцять четвертого року. Змія може вам принести а, певні події романтичні, знайомства, зустрічі, можливо, навіть певний відпочинок. Четвірка пов'язана з енергією дерева. Я рекомендую всім нам на заході поставити бамбук, бамбукові палички у вазі з водою. Це трішки в нас пригальмує і п'ятірку, і в тому числі активізує четвірку. Якщо треба, півники, вам дійсно романтика, партнерство, взаємозв'язки, хороші якісь комунікаційні навики здобувати, розкрити себе, розкрити свій творчий потенціал на заході вашої певної кімнати, в цілому квартири чи дому, розміщуйте вазони, розміщуйте в вазі саме бамбукові палички. Ну і не забувайте про захист від п'ятірки, пагода п'яти стихій обов'язково має бути на заході весь двадцять четвертий рік. Далі. Дракон також ваш союзник. Ви ж знаєте, що у нас рік зараз дерев'яного дракона, не забуваємо. І дракон поєднується з півником метал. Тут дуже так потрібно знати свою карту бацзи, де йде поєднання, в якому стовпі. І дракон з півнем також поєднується в енергію металу, а ще й прийде в травні змія. Дуже так щось сильно може у вас включитись, якась певна сфера життя в травні. Дуже так якось буде для вас значно, значуща подія відбудеться в житті. Для цього ви повинні дивитися, де знаходиться, ну от крім того, що ви народилися в рік півня, ви повинні ще дивитись, можливо, в вашій карті є ще і е, свиня, тому що в нас знак свинки завжди конфліктує зі змійкою. А ось з однієї сторони у вас буде працювати поєднання, а з іншої сторони, в вашій карті, якщо є свинка, працюватиме ще й жорсткий конфлікт. Для прогнозу для свинки ми теж будемо говорити. Тому п'ять чотири в нас на заході. Півники найбільше відчують енергію літаючої зірки чотири. Енергія, ще раз повторюсь, творчості. Якось її, ну, як активізовувати, я назвала, вона, по суті, сама по собі буде діяти. Будь-яка літаюча енергія, вона діє вже, коли приходить. Від неї або ми захищаємось від літаючої зірки, якщо вона негативна, або ми її активізовуємо. Тому півники, якщо треба, прорив, творчість, наснага, романтика, любовні відносини, ви хочете блиснути своєю словесністю, тому бажано на заході все-таки активізувати четвірочку, тому що вона дає такі хороші романтичні партнерські відносини, може дати, взаємозв'язки, вигідні контакти, які ви потім зможете використовувати в цьому році або навіть і в наступному.
році. Тому, півники, такий для вас прогноз. Змія – ваш друг, ваш союзник, ваш партнер. А ще хочу сказати, що хто взагалі слідкує за, скажімо, за талісманчиками, які в мене є в феншуй-магазині, є взагалі браслети, можна замовити будь-який камінь, є браслети астролог... твій астрологічний союзник, тобто змія, бик і півень. Ви завжди можете носити на браслеті цих три знаки і знати, що ваш астрологічний союзник працює на вас в будь-якому році, в будь-якому місці. Є такі браслети в мене в феншуй-магазині, в мене, пишіть в коментарях, запитуйте, як придбати, я підберу під вас. І не тільки травень може стати місяцем вашого союзника і партнерства, але носячи браслет, твій астрологічний союзник, ви цей знак змії плюс бика завжди будете мати біля себе. Тому що для півня завжди корисна змія як партнер, бик як партнер, тобто як знаки, астрологіч, астрологічні знаки. Тому це теж варіант талісманів коригувати, гармонізувати той чи інший місяць, рік і в цілому наше життя. Це теж має, символіка теж має зміст в тематиці китайської метафізики, тому такі, звичайно, браслети є. Браслети є у мене, можна замовити, називається «Твій астрологічний союзник». Тому, півники, хочу вас привітати, все-таки травень може бути дуже гарним місяцем для вас, тому що змія ваш союзник, ваш друг, астрологічний партнер, скажімо так. Тому дійте, з п'ятого травня приходить в нас місяць земляної змії. Півники, будь ласка, заручіться енергетикою удачею змії на цей місяць. І четвірка – це ваш шанс показати себе, продемонструвати себе, завести потрібні контакти, зв'язки або зайнятися творчою діяльністю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок повідомлення про мої прогнози, інші відео на моєму каналі. І до зустрічі до наступного місяця. Бажаю вам, півники, хорошого, продуктивного і творчого місяця.